Дуже проста і ефективна практика для зняття стресу. Я її називаю так: воруши сідницями, яблука жуй. Вона дуже проста, дивіться, завдяки жуванню активному знімається трохи стрес з щелеп, а він тут записується. І друге, під час цієї практики важливо рухати суглобами. Я дуже з багатьма подробицями описую цей процес в своїх книжках, але тут те, що вам потрібно знати, ви жуєте яблуко, морковка, все, щоб не отримати зайвих калорій і все було добре. От, жуєте, причому жуєте так смачно, розжовуєте ретельно, тобто 15-20 разів, тобто один раз вкусили і жуєте. Це перше. І друге, активно рухаєте суглобами. Може, робіть якусь там суглобову гімнастику спокійненько, або пританцьовуйте. Але повірте, якщо ви цю практику поробите десь хвилин 7 або 10, вона дуже добре вплине на ваш стан. От повірте, коли людина не рухається, її, скажімо так, стан перебуває в такому стабільному стані. Тобто, якщо людині дуже зле, погано, а вона так звернулася калачиком і лежить, їй буде зле максимально довго. Ну, так природа створила, що якщо людина рухається, то є можливість змінювати стан. Якщо не рухається, то той стан, який був на момент, коли людина перестала рухатись, він максимально довго буде збережений. Тому якщо ви хочете змінити свій внутрішній стан, потрібно рухатися у всіх суглобах. І особливо в цих. Отже, ще раз спробуємо. Можете поставити на паузу, взяти собі яблучко чи морквину і зробимо разом зі мною, я вже нічого не буду коментувати. А, і ще одне, рухи в суглобах. Спробуйте от максимально такі широкі і пограйтеся цим. Можете взяти якийсь один суглоб і його наче так проробляти, подивитися, от я зараз взяв, да, там, плече. І щось так рухаю, рухаю. На це може піти багато часу, але це дасть ефект і для зміни стану, і для включення тіла. Отже, починаємо.
Зверніть увагу, я довго жую. І зробіть собі цікаво. Якщо вам так хочеться потанцювати, потанцювали. Якщо хочеться якось так потанцювати гротескно, потанцюйте. Можете включити собі музику. Якщо не хочете танцювати, ну зробіть гімнастику суглобну. Ну, навіть от зараз, да, пару хвилин пройшло, а вже стан змінився на краще. А якщо подовжити, то буде ще, ще набагато краще. Тож, гарного вам настрою, гарного стану. З вами був Андрій Бережанський, я тілесно орієнтований терапевт, кінезіолог. І запрошую познайомитися ближче, ну, як мінімум через мої книги. Дякую.